Можна пробачити все, що завгодно, але не війну. Останнім часом Курськ з усією країною чотириста чотири постійно хоче знищити Суми та нашу країну тільки лише через те, що ми сум'яни та українці. І за ці майже три з половиною роки війни у мене, як і у більшості українців, психіка настільки зламана за ці майже три з половиною роки війни, що хочеться ненавидіти навіть тих, хто колись ще двадцять-тридцять років тому нас вважали братами. Тобто колись між Сумами Україна та Курськом Московія колись були дуже чудові та незламні україно-московицькі економічні, торгівельні, транспортно-туристичні та культурні зв'язки. Але після цього, що Курськ з усією країною чотириста чотири пішов війною на Суми і нашу країну, мені хочеться сказати лише одне. Нехай усе зло, що ви, курчани, з усіма московитами бажали Сумам та нашій країні, нехай це до вас самих у Курськ і на Московію це повернеться. Тобто хочеш не хочеш, але розпаду країни-терорист на сім-вісім незалежних країн бути. Тому підписуйтесь на мій YouTube канал і тисніть мені вподобайки.